Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти смачну пухку і ароматну паску за рецептом ДАРІЇ ЦВЕК. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: п'ятсот грам борошна, двісті мілілітрів теплого молока, п'ять жовтків, тридцять п'ять грам дріжджів, сто грам розтопленого вершкового масла, сто п'ятдесят грам цукру, пакетик ванільного цукру, дрібка солі, цедра апельсина чи лимона, сімдесят п'ять грам родзинок, в'яленої вишні, журавлини або цукатів. За бажанням. Випікаємо сорок п'ять хвилин.
Спочатку приготуємо опару. До теплого молока даємо свіжі пресовані дріжджі. Додаємо одну столову ложку цукру і три столові ложки муки. Все беремо від загальної кількості. Все перемішуємо до однорідності. Мисочку накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці на десять-п'ятнадцять хвилин. В мисці розтираю жовтки. Додаю цукор, дрібку солі і один пакетик ванільного цукру. Можна взяти екстракт ванілі. Все розтираю. Беремо цедру апельсина або лимона. Все перемішуємо. Ось так добре підійшла опара. Переливаю її у велику посудину. Вливаємо перетерті жовтки з цукром та сіллю. Перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло. Воно повинно бути охолоджене. Все перемішуємо. Поступово додаємо просійне борошно. Спочатку замішуємо тісто ложкою, а потім руками. Тісто можемо замісити вручну або за допомогою планетарного міксера. Якщо місимо тісто вручну, то це займе досить багато часу, приблизно двадцять-тридцять хвилин. Я буду місити тісто в планетарному міксері за допомогою гачка. На це піде приблизно десять хвилин. Тісто вмішуємо родзинки, журавлину або в'ялену вишню, або інші сухофрукти. Я сьогодні взяла в'ялену вишню. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, щоб тісто збільшилося в два рази. На це в нас піде приблизно півтора години. Ось так гарно підійшло тісто, обминаємо його. На дно форми даємо пергаментний папір. Дно і боки змащуємо маслом, руки змащуємо олією. Беремо, викладаємо наше тісто, одну третю заповнюємо тістом. Вишні загортаємо всередину в тісто, щоб вони не пригоряли.
Тісто накриваємо рушничком і залишаємо тісто в теплому місці на одну або півтора години. Паски зверху змащуємо яйцем, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Через двадцять хвилин після випікання накриваємо паску фольгою, якщо бачимо, що паска зверху сильно спеклась. Паски виходять дуже пухкі та легко виймаються з форми. Вихід: шість маленьких пасок або три-чотири паски середнього розміру. Охолоджуємо паски на буці, періодично перевертаючи їх з боку на бік. Паска всередині пухкенька та дуже смачна. Ось так виглядає паска у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!